Всім мої вітання. Сьогодні будемо робити кекс. У мене в рецепті написано кекс супер. Я його давно робила, а це ми згадали, вирішили зробити. Так, для цього потрібно 3 яйця, 200 грам цукру, 200 грам муки, 100 грам крохмалю. У мене кукурудзяний крохмаль, 250 грам сметани. У мене домашня сметана, густа сильно, така, прям як вершки. І ванілін. Ванілін, чайна ложка соди, масло вершкове і мука. Ой, мука, манка. Маслом ми будемо змазувати форму і потрушувати манкою. Ще в рецепті написано, що можна додати яблуко або абрикос. Я так пригадую, що ми наче з яблуком робили. І я так думаю, в кого є абрикоси морожені, в кого є вишні, можна все кинути. Таке получиться кекс, пиріг, щось таке. Але пам'ятаю, що було дуже смачно. Так, збиваємо 3 яйця, 200 грам цукру і трошечки ваніліну, бо буде гірке. Так, тепер ми не збиваємо міксером, ми перемішуємо вінчиком. Добавляємо 250 грам сметани. 250 грам сметани збиваємо.
Мука у нас вже просіяна. Добавляємо муку, чайну ложку солі. І додаємо сюди крохмал. Так. Духовку ми включаємо попередньо 160 градусів. Духовка 160 градусів і буде випікатися 45 хвилин. Перемішали і поки відставимо в сторонку і змажемо форму. У мене форма така і з дирочкою посередині буде.
Щоб скрізь маночка взялася. Добавляємо яблуко. І ставимо випікати. Духовка 160, 45 хвилин будемо випікати. Це, мабуть, тісту не хватало кудою вийти. Ну, суха соломинка. Зараз, нехай зачекаємо хвилин 5, щоб воно трошечки прохололо. І ми потім його перевернемо. Візьмемо. Ой, Боже, Господи, поможи. Ні, рукавичку візьмемо.
І така краса у нас вийшла. Ми її притрусимо зараз цукровою пудрою. Він іще гарячий. Головне дати прохолонуть і гарно змазати, як вона там називається, манною крупою. Вона тоді не дає пристать і вершкове масло дає. О, це нам ж папа зробив, да? Цю. Якщо без яблук, то він виходить трошечки ще більший, тому що йому нічого не мішає, підходить. Ось така краса у нас сьогодні вийшла. Височенький, м'якесенький. Рекомендую. Дякую всім за перегляди. Готуємо разом.